Вітаю! Мене звати Ольга Лісненко, я логопед-дефектолог. Сьогодні поговоримо про структуру логопедичного заняття. Логопедичне заняття має декілька блоків. Це пальчикова гімнастика, вправи на дихання, артикуляційні вправи, голосові вправи та розвиток мовлення. І зараз про кожен блок ми поговоримо окремо. Перший блок – пальчикова гімнастика. Це досить важливий блок, так само, як і кожен наступний. На цьому блоці ми працюємо з нашими пальчиками. Для чого потрібні вправні пальчики для дитини? Ну, по-перше, для того, щоб дитина могла все брати. А ще давайте дивитися в майбутнє. Потрібна нам гарна дрібна моторика для того, щоб дитина могла писати. Це нам здається, коли ми пишемо, це просто. Насправді це дуже нелегка робота. Згадайте себе, коли вам доводилося писати лекції по півтори години, настільки втомлювалася ваша рука. А для діток, у яких дрібна моторика погано сформована, взагалі навіть важко написати одну літеру. Як працювати з дрібною моторикою? Що робити з пальчиками? Ну, звичайно, можна робити пальчикову гімнастику. Є дуже багато в інтернеті різноманітних віршиків, де потрібно щось робити з пальчиками. Наприклад, пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, а з цим братцем куштував, а з цим братцем заспівав.
На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Те саме ми можемо зробити з іншою рукою, а потім це ж саме ми можемо зробити відразу обома ручками. Допомогти дитині це зробити. Також для розвитку дрібної моторики є спеціальні пристрої або засоби. Наприклад, суджук. Коли ми можемо масажувати пальчики дитини, або дитина сама може собі масажувати, одягати і знімати ось такі кільця. Є маленькі суджуки, є великі, це взагалі для всієї долоні. І є ось такі, ось так. Також є аплікатор Кузнєцова. Можна робити ось такий масаж долоньки. Є різноманітні м'ячики з такими от колюч-, колючечками. Вони можуть бути різного розміру, різного кольору. І з ними можна робити також різноманітні вправи. Можна робити так, можна робити ось так, можна робити ось так. Наступний блок – дихальні вправи. Це дуже важливий блок. Так як кожна людина говорить на видосі, чим кращий видох, тим краще та мелодійніше мовлення. Людина не нібито заїкається. Коли людина не може говорити на одному видосі, виходить ось так. Людина говорить і весь час е, набирає повітря собі в легені, щоб щось сказати. Тому дуже важливо розвивати в дитині дихання. Як це зробити? З дитиною можна дути в різноманітні музичні духові інструменти. Наприклад, сопілка. Або це може бути свисток. Можна дути на ватку, можна дути на спеціальні пампончики, на листочки, на будь-що можна дути. Також в цьому відео я хочу показати комплекс дихальних вправ. Ці вправи потрібно робити кожного дня.
Кожну із цих вправ потрібно робити по п'ять разів в три підходи. Розпочнемо. Перша вправа. Вдихаємо і видихаємо носом. Для зручності, щоб дитина зрозуміла, що їй вдихати і видихати потрібно тільки носиком, закриваємо свій ротик і вдихаємо. І так п'ять разів. Наступна вправа. Вдихаємо і видихаємо ротиком. Для зручності, і щоб дитині було зрозуміліше, закриваємо носика. І так п'ять разів. Наступна вправа. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Що ми робимо? І так п'ять разів. Наступна вправа. Вдихаємо ротом, видихаємо носом. І так п'ять разів. Повторіть цей комплекс вправ три рази. І так кожного дня. Це допоможе розвинути гарне дихання у вашої дитини. Будемо розглядати наступний блок. Артикуляційні вправи. Артикуляційні вправи – це вправи, які ми робимо з губами, з зубами, з язичком, з піднебінням, щічками та щелепою. Для артикуляційних вправ бажано мати помічника. В мене на заняттях досить часто приходить моя помічниця Лола. Ось така мавпочка. І вона разом з дітками робить ось такі вправи. Вона показує, а я Лолі допомагаю. І дітки всі разом роблять. Наприклад, Лола зараз нам показує вправу годинник. Або ж Лола нам показує вправу цьомчик.
Я рекомендую спочатку зробити окремо ці дві артикуляційні вправи, а потім їх чергувати. Наприклад, ми говоримо, зараз з Лолою ми будемо робити ось таку артикуляційну вправу п'ять разів. Робимо. П'ять. Молодець! А тепер ми будемо робити ось таку артикуляційну вправу також п'ять разів. Робимо. П'ять! Молодець! Хвалимо ми дитину. А потім ми пропонуємо дитині зробити ці вправи разом. Давай будемо ці вправи, дві вправи разом робити п'ять разів. Розпочнемо. Один, два, три і так далі. Діти із задоволенням разом з Лолою роблять артикуляційні вправи. Завдяки артикуляційним вправам наш язичок, губки і взагалі весь артикуляційний апарат стає вправним, і звуки дітей стають більш чистими. Наступний блок – голосові вправи. Голосові вправи неймовірно корисні для дітей. Що ми можемо відпрацювати завдяки голосовим вправам? Завдяки голосовим вправам ми можемо відпрацювати тихо, голосно, швидко, повільно. У діток з трисомією двадцять один досить часто змазане мовлення. І коли вони починають говорити досить швидко, стає зовсім нічого не зрозуміло, що вони говорять. Ми говоримо тихо, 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 зачекай, не так швидко. А дитина не зовсім розуміє, що значить швидко чи повільно. Тому на занятті ми повинні це відпрацювати. Як це можна відпрацювати?
Можна, наприклад, взяти машину, поставити її на початок парти, і е, машина їде. Поки машина їде, дитина співає звук А, наприклад. Це може бути будь-який голосовий, голосний звук на ваш розсуд. І це вже буде залежати. Вам потрібно, щоб дитина співала повільно звук А чи швидко. Ви поставили машинку на початок парти, і машинка, наприклад, їде повільно. І ви співаєте А. І от ви співаєте А, аж поки машина не приїде до кінця парти. Потім ви просите, щоб дитина точно так же заспівала. Зазвичай, коли ми тільки розпочинаємо голосові вправи, дітки не можуть всю парту проспівати звук. Тому, коли дитина припиняє співати звук, машина зупиняється. Як тільки розпочинає знову, машина їде. Для прикладу можна взяти не тільки машинку, можна взяти, наприклад, гепарда і черепаху. Гепард біжить швидко, а черепаха повільно-повільно. І таким чином ми відпрацьовуємо швидко і повільно. Якщо ми хочемо відпрацювати голосно і тихо, ми можемо пограти в гру «Ведмідь та миша». Для прикладу, я взяла картинку миші та картинку ведмедика. Ми, ми повинні спочатку пояснити дитині. Миша, вона говорить тихо, тихо, тихо. А ведмідь говорить дуже сильно голосно. Потім ми показуємо будь-яку голосну букву. Наприклад, У. І співаємо як мишка. У. А тепер, кажемо дитині, будемо співати як ведмідь. У. І таким чином ми відпрацюємо голосно і тихо. І коли дитина шумить, ми говоримо «Чш, говори як мишка, тихенько». І дитина зрозуміє, що ми маємо на увазі, як це мишка говорить. Тому що коли говоримо «говори тихенько», дитина не зовсім розуміє, що ми від неї хочемо.
До речі, якщо ми можемо використовувати картки, якщо ця дитина постарше, і вона сприймає вже картки. Якщо це маленька дитинка, то краще використовувати іграшки. І бажано, щоб ведмідь був великий, а мишка маленька. Таким чином в дитини краще асоціюється це поняття голосно і тихо. Також відео про голосові вправи є на нашому каналі. Посилання на це відео ми залишимо в описанні, так що ви зможете перейти і подивитися. Наступний блок – розвиток мовлення. На цьому блоці ми доносимо дитині ту тему, яку ми хотіли розповісти. Наприклад, це може бути тема транспорт, або ж посуд, або дикі тварини, свійські тварини і будь-яка інша тема. Тобто на цьому блоці ми розповідаємо дитині те, ту тему, яку ми хочемо зараз їй донести, щоб дитина цю тему вивчила. Але кожен із цих блоків ви можете робити окремо. Якщо ви бачите, що дитина в настрої, ви можете зробити артикуляційні вправи. Якщо дитина з машинкою підійшла до стола, то, звичайно, починайте співати, щоб машинка їхала. Або ж, якщо дитинка побачила Лолу, мавпочку Лолу, то, звичайно, робіть артикуляційні вправи. Кожен із цих блоків бажано робити кожного дня, тому що регулярність – це запорука успіху.